Всім доброї ночі. В нас продовження турніру. Підтримка з повітря на чотирьохзіркових героях. Воно ж небесне полум'я так само. Так, оборонка в А. І наче в А втрималась була, але це не точно. Ну добре, будемо, будемо сподіватися, що так воно і є. Поїхали, подивимось, кого нам сьогодні запропонують. Угу. Всі на зламі, кедмани, кіпріоти. <clears throat> Ну, в принципі, мені скляний кедман теж тут знадобиться. Давайте, поїхали, спробуємо. Є синій кристал. Навіть червоний є. Що так багато кристалів в нас? Давай спочатку цей складемо. Ага. Давай четвірочку. Так, фіоли роз'їхалися трошки. Я думаю, на рахунок червоного кристалу. Але що воно дасть, наче нічого. Давайте синій взірвемо. Червоний же ж нікуди поки не дівається. Встигнемо, може, ще. Так, те, що фіол прийшов, то добре. Угу. Так, їх дракончик лікує трошки. Давай. І ми підлікуємось. Ну, навіть і не знаю, червоний кристал чи дійсно потрібен тут, коли нам фіол потрібно складати. І фіол особливо і не складеш тут ніяк. Трійка в нас є, але нам потрібно більше. Давай спочатку так спробуємо. О, тепер цікавіше. Тепер у нас є одна трієчка. Ще й зелені, чудово. А давай ми дочекаємось ульти Кіпра і, може, ульти Кедмана їхнього якраз. Він вбити нікого мені не повинен. Чудово. Тепер лікуємось. Б'ємо. Ставимо контру. Ставимо акулу.
Ну і ми ж його зараз знову не доб'ємо, бо нема фіолів. Але в нас є комбо, полетіли. Угу. Окей. Так. З фіолів це не знімається. Контра я маю на увазі. Давай ще фіол підтягнемо. І тепер зробимо комбо невеличке. Так. А ну, що тут нам дасть? Нічого не дало, на жаль. Є в нас синій кристалик. Давай підлікуємось і будемо робити синій крис. Не дозарядився трохи Кирил. Іначе ми ніяк не зможемо трохи фіолів скласти. Можливо, навіть ось так. Угу. Трошки забагато, але нормально. Якщо так, то окей. Так, будемо знімати контру. Давай підлікуємось одразу. Давай бити в Кедмана. Він тут найбільш неприємний і найбільше нам буде робити проблем. Зробимо ще комбо. Угу. Наче фіолів зарядка в нас є. Так. І ми зарядимо, спробуємо і фіоли, і синій. І де морда стане, побачимо. Ага, стала якраз на тому місці. Ну окей. Так, зараз. Угу. Давай робимо зарядку фіолів. Є. Лікуємось. Б'ємо все ж таки Кедмана. І давай взірвемо жовтий прям. Ось так. Так, там фіол проходить трошки. Ще можна підлікуватися і фіол кристал зробити. Кіпера майже ми вбили, зовсім трішки не вистачило. Давай ще підлікуємось. Все ж таки кіпера ми добили нарешті. І тепер будемо пробувати Кедмана добити. Так, давай відлікуємось. Всіма причому. Так, ну Макт ага, відроджується в котрий раз. Грех нас покинув. Образився, може, на щось.
Так, і зараз будемо добивати Кедмана, я сподіваюся. Так, камінням. Ні. Ну, добре. Ага, ну повинно, може, комбо вбити його. Є. Чудово. Окей. Будемо на другий бій. У нас знов Кедман по центру. І скляні лісю, котрі на зламі, ще й дракон, котрий лікує. І два хіла по флангах. Ну, досить цікаво. Наша основна мета — пробити лісю за допомогою нашої акули. Давайте спробуємо. Можливо, я тут помилився і Кедмана було потрібно брати було б в костюмі мультика. Як би це не зіграло зі мною з- злий жарт. Ну добре, давайте сподіватися на краще. Поки поробимо комбо. Так, щось там зелень під'їхала. А, ну, давай ще пошукаємо щось. Угу. Жовтий кристал. Щось дуже пре на кристали. Так, і ось Кедман вже отримав. Давай ми його зарядимо. Будемо бити по центру. Але наша проблема нікуди не ділася. Де нам взяти фіолів у достатній кількості? Зараз ми маємо три, але вони нас не рятують. А, можливо, спробувати знайти тут четвірку по центру. Майже. Ну, в принципі, четвірку робимо. Так, окей. І знову в Кедмана б'є. Да що ж ти будеш робити, а? Давай підведемо фіол, щоб встигнути зарядитися фіолами до лісю. Ой, ні, не помітив, що там комбо йде. І зарядило ж її тою трійкою, ні? Так, Кедман все ж таки нас покинув. Окей. Інше лісю буде бити. Так, давай знову підлікуємось і все ж таки спробуємо зарядити нашого Шерхая. Шерхая то ми зарядили, але немає чим пробивати, немає фіолів. Давай трійку зробимо.
Зараз хіли їхні вже будуть працювати. Ну, давай тоді комбо. Якщо все одно всі заряджені. Так, ми зарядилися теж Кирилом нашим. Трохи будемо лікуватися. Так, переключилися вони на акулу мою. Окей. Дуже важко тут розпетляти. Поле важке. Рано втратив Кедмана. Так, ще у них дракончик лікує. Ну. Ми ще не здаємося. Ось тут пошукаємо фіол ми. Фіол, звісно, там не доходить. І страждає наш Кедман. Погано. Ну, дайте фіол десь. Так, знайшли ми фіол. Сподіваюсь, він зарядиться. Ну так, точно зарядиться. Ну і знову зарядило лісю. Ну, як воно там зарядило? Це, <laughs> все, тут все зрозуміло. Якщо так, є ще три герої, але всі вирішили мені добити Рігарда, то все тут зрозуміло вже. Ну, я тут нічого вже не зроблю. Просто-напросто. Якби Лісю не ультануло, то, можливо, все було б окей. Зараз буде друга бити. Ну, якби я взагалі в таймінги не, не влучаю з ними. Давай спробуємо. Ну, зараз знову перша зарядиться Лісю. Ну так. Ага. Ну і знову, знову добиває мені хіла цей Кедман. Ну, немає слів. Зараз буде їхній Рігард ходити. Ну, можливо, так. Якби тут е, взяв би Кедмана мультика, то, можливо, б щось би і можна було б розіграти. Він би довш, довше жив, бо цей в мене не, не докачаний на сімдесят другому рівні. Ну і я все ж таки жахливе поле. Ну, просто он, Кедман просто всіх добиває, а Лісю просто зрізала ману всю гру. Що одна, що, що друга. Ну, так, ну а зараз що? Вирішили покомбити ще? Не цікаво, якщо чесно. Кедман, коли б'є по хілам, то там все зрозуміло, так. А, що мені? Мені тут скло не потрібно. Беремо мультика і будемо сонці наносити додатковий урон.
Так. О, тут трошки ліпше полянка поки що виглядає. Угу. Ще комбо під'їхало. Ну, давай, буде ще одна фіол-трійка. Так. І ще одну фіол ми трієчку знайшли. Б'ючий дракончик, окей. А ми випадково не доб'ємо його? Ні, випадково не добили. Але зарядився в нас Шерхай. Угу. Давай так. І пошукаємо фіол тут. Ні, фіола, звісно, немає. Давай тоді будемо так щось робити. Кирила можемо зарядити, але чи не вб'ють його нам? Ну, в принципі, що я й очікував. Давай тоді фіол зриваємо. Давай, давай, лікуйся там. Угу. Друзі, друзі, як ви хочете, щоб я знову програв, але ні. Я думаю, не цього разу. Лікуємося. Так, робимо зарядку Кедмана. Угу. Я думаю, добивати потрібно ліс, е, соньку цю. Хоча ні, давай Голді доб'ємо, бо там вже Рігард готується, то нам життя не дадуть вони. Так, давай ми ще підлікуємось. М-м, жовте можна взірвати, там фіолетові не ламаються. Можливо, ще щось доїде. Ні, більше фіолетовий не доїхав поки. Тоді будемо робити комбо. Там якраз і Кедмана зарядимо зараз. Угу. Давай тепер ми поб'ємо. Наче виглядає так, що у нас буде заряджений Кедман знову. Угу. Давай так зробимо. Цього Кедмана будемо добивати. Ось так через комбо. І помітьте, фіолетових знову немає. Ну, в принципі, я не дуже то і розчарувався, тому що я все ж таки розумію, що е, в мене, ну, якщо не на альфі четвірки, то їм тяжко грати в нинішніх реаліях. Тому не особливо і парюся. Ну, зараз поки не до них, але як будуть в мене зайві ефірки, то я теж обов'язково буду ламати, бо хочеться теж турніри відігравати норм.
І так, наче непогано, але хотілося б краще. Все ж таки, ну це таке трохи відступ ліричний від гри, бо тут все контролював, якби. Тож поїхали далі. Угу. Проти земляка буду нападати. Ну окей. Так, що у нас тут? В принципі, можна йти мультиком знову ж таки. Давай, поїхали. Так. Угу. Давай одразу комбо. Є. Давай трієчку спочатку. І ще одна трієчка в нас є. Давай тоді так, щоб через комбо в нього запускати фіол. Б'ємо, звісно ж, в нього. М-м. Чи зможемо ми зарядити синіх? Давайте спробуємо ось так. І ось так, обережно два камінчика. А ні, тут ти що, під'їхали. В принципі, всі під'їхали камінчики, що мені треба. Але я трішки не так хотів розіграти. Колін, звісно, відродився. Скоро буде знову ультувати. Цікаво. Давай тоді так, робимо комбо. Добили його. Так, зараз там Меліндор з нас все зніме. Там і Сонька незабаром буде бити. Окей, тоді ми зробимо такий хід. У нас буде трійка фіол на поготові. Але, можливо, навіть не спішити, а зробити ось так. Зарядку Кирила. Так. Ну, добре. Тепер трійка фіол. Там трошки прилетіло. Давай лікуємось. Не вибрав ціль, хотів Меліндора взагалі бити. Окей, давай так тоді. Та, в принципі, що Меліндор ультує наступним ходом Рігард, то давай вони зараз хай всі відліковуються, а ми далі будемо вирішувати, що з ними робити. Тим паче й прийшов камінчик нормальний. Кедмана ми точно зарядимо. Давай вимкнемо Кирила на всяк випадок. Лікування зайвим не буде. Угу. Так. Давай знову перезарядимо Кедмана. Давай в Соньку вдаримо. Тут трохи з фіолами пограємось. Можна ось так зробити, буде четвірка. Угу. І знову два хіла їхніх заряджених. Окей. Але в нас є фіол кристал. Це чудово.
Давай тоді так. Меліндор зник. Так, у мене трохи Кедмон не зник від ворожого Кедмона. Окей. Давай, раз такі справи в нас. Угу. Дай фіол кристал, може. Дякую. Угу. Ще фіол. Сонька теж десь зникла. І давай так, я думаю, Ригарду вистачить? Ні. Не вистачило. Окей. Окей, нема питань. Зарядимо зараз Кедмона. І перезарядимо Кедмона. Так. Дракончик там відлікував аж на сорок дев'ять одиниць. Угу, пасивкою його добили. Окей. Тепер далі рухаємось. Потрібен, ага, зелень приїхала. Давай навіть ось так через комбо. Так, Кедмона ми зарядили. Б'ємо. І синіми пробуємо добити. Прекрасно. І крайній бій на сьогодні. Так. Грім скляний. Хм. В принципі, можна грати. Знову ця лісю на, на плечі, але я її чогось, ну, не дуже боюся. Е, якщо вона одна, то, я думаю, проблем нам не зробить. Ну, звісно, якщо комбо туди йти не буде пачками, як це може бути в цій грі. Так, у нас наче майже Кедмон заряджений. Давай тут пошукаємо десь зелень ще. Є, знайшли трієчку, зарядили, звісно ж, Гріма. Так, він там б'є, дракончик їхній б'є. Окей. І ми вдаримо тоді трошки. Все, Гріма мінуснули. Давай підлікуватися будемо наступним ходом. Я ж не думаю, що Скітл Скал виб'є мені Кирила або ще когось. Він же не такий урон має. Ну, чудово, тоді підлікуємось. Спроба зарядити фіолів. Зарядили ми акулку нашу. Давай. І зробимо невеличке комбо. Так, ще фіоли стають під Люсією. І це буде означати, що з Люсією ми будемо прощатися. Так. У неї здоров'я стільки не було, скільки там прилетіло. Давай зарядимо ще раз Кедмана.
Можна, в принципі, навіть в клика і бити. Хоча давай потроху добивати. Кликами не доб'ємо, а цього чижика все може бути. Ні. Не вистачило. Ну, окей. Окей. Тоді трішки гра затягується. Так. Давай зробимо комбо зелених велике. Угу. Зараз знову, знову Кирилом піднімемо собі атаку з захистом. Так, ну, Скітл Скал в контру влучив випадково. І це чудово. Ну, а ми будемо зараз, я думаю, прощатися з Кирилом. Я сподіваюся на це. Сподіваюсь, що тут зелені вистачить йому. Ні, далеко не вистачило. Окей. Давай тоді кристал зробимо. І, звісно, його взірвемо. Там ще сині складається, ну. Окей. Б'ємо, взриваємо. Тут мега шалене комбо. Так, ну і майже-майже залишився останній крок. Ну, якщо, звісно, не буде відхилювати, ой, відроджуватися. Клик не відродився. Прекрасно. Так, і то, що ми маємо? Маємо ми один хрестик і маємо десятитисячне місце. Ну, побачимо, як буде турнір йти. Але мені поки подобається, в принципі, на наступний раз, коли попаду так на дві лісю, може щось інше придумаю. Добре, всім гарного настрою, тихої ночі. Побачимося у наступних відео. Всім до побачення.